Сім новин про світ шоу-бізнесу, кіно та музики. Фестиваль URAY HEEP Mania закінчився. У Києві відбувся другий і останній концерт в його рамках. Меломанів розважали знамениті Кен Хенслі і Джон Лоутон.
За задумом організаторів, столична публіка мала порівняти теперішній URAY HEEP із колишніми учасниками цього колективу Кеном Хенслі і Джоном Лоутоном. Однак тих, хто відвідав обидва концерти URAY HEEP Манії, виявилося небагато. Меломани обирали щось одне, те, що більше до душі. Причому вибір цей іноді робився за критеріями, далекими від музики. Так Кена Хенслі обирали просто за харизму.
Мне очень нравится этот человек, просто супер. Я- мне на него просто посмотреть очень приятно. Вот. Да- даже не слушай.
Із сольною творчістю Хенслі майже ніхто у залі по-справжньому знайомий не був. Публіка йшла на концерт здебільшого за старі заслуги.
Я с детства люблю группу URAY HEEP. Я считаю, Кен Хенсли — это мозговой центр этой группы, а Джон Лоутон э, вокалист, который играл на четырех лучших альбомах этой группы. Вернее, пел в четырех лучших альбомах этой группы. Поэтому, несмотря на то, что мне пришлось проехать пятьсот километров, я это сделал.
Кен Хенслі був частиною легендарних URAY HEEP з шістдесят дев'ятого по вісімдесятий рік. Довше за нього у команді протримався тільки гітарист Мік Бокс, який грає там до сьогодні. Утім, почесним іменем містер URAY HEEP більшість шанувальників гурту називає саме Хенслі. Автор більшості мегахітів команди, він уже двадцять сім років робить успішну сольну кар'єру. І останні його композиції з альбому Blood on the Highway публіка на київському концерті сприймала з не меншим ентузіазмом, ніж уже класичні July Morning та Lady in Black. Порадував меломанів потужним вокалом і активною взаємодією з публікою і Джон Лоутон. Загалом концерт пройшов на ура. А от щодо порівнянь із виступом URAY HEEP, що відбувся в столиці минулого тижня, то вони б були зайвими. Обидва колективи грали добре, але по-різному, навіть одні й ті самі композиції.